Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді буде ось така чудова лампа для фото-відеозйомки з цікавою назвою бренду, який навіть важко вимовляти, але я спробую. Називається він Nagnahz, модель U вісімсот плюс, це лампа на п'ятдесят ват. До речі, яка одразу приходить з от таким чудовим штативом в комплекті, з пультом дистанційного керування та з от таким перехідником, за допомогою якого її можливо встановити і на фотоапарати, і на відеокамери, на будь-яке фото-відеообладнання, яким ви користуєтесь. Також на штативі є вже площадка для встановлення. Дуже зручно, але не це головне. Головне, що ця лампа може дійсно покращити якість вашого відео. І я хотів би ще у цьому відео порівняти картинку з різними типами освітлення. Наприклад, зі звичайним освітленням на стелі, з м'якими софтбоксами, з дешевою кільцевою лампою і нарешті з цією лампою. І взагалі ми з'ясуємо, чи є сенс купляти цю лампу. Так, друзі, дивіться, купував я це світло на AliExpress. Зараз на нього величезна знижка у розмірі сімдесят відсотків. Це дуже-дуже велика знижка. Ось, і можете бачити, що взагалі є дуже-дуже різні комплектації зі штативами, без штативів, з пультами і без, з додатковими акумуляторами та зарядними блоками до них. Але мені е, акумулятори та зарядка до них не знадобились, тому я купував ось таку комплектацію, в яку входить пульт, штатив і перехідник під башмак для того, щоб встановлювати на фотоапарат. Ось, е, ця комплектація мені коштувала п'ятдесят доларів двадцять три центи. Я залишу посилання, і ви вже купуйте саме ту комплектацію, яка вам прийшлась до душі. Окрім цього, я залишу е, промокоди, які дадуть вам додаткові знижки на будь-які товари на AliExpress, окрім мобільних телефонів. Тому переходьте і користуйтесь моїми посиланнями та моїми кодами. Приходить лампа у такій великій коробці, доставка зайняла лише вісім днів. До речі, доставлено було посилку новою поштою. Бачимо коробку з брендовим написом, вона трошки пошкоджена, але все гарно укладено та запаковано, тому всередині все ціле та неушкоджене. В комплекті бачимо перехідник, який може змінювати кут нахилу, і з одного боку він має кріплення під холодний башмак та внутрішню різьбу одна четверта, а з іншого боку зовнішня різьба одна четверта зі зручним коліщатком для загвинчування. Також бачимо блок живлення на п'ятнадцять вольт чотири ампери, тобто на шістдесят ватт.
Пульт дистанційного керування, який працює від двох міні-пальчикових батарейок, штатив у спеціальному чохлі. До речі, штатив дуже якісно виконаний, деталі гарно підігнані, нічого не люфтить, хоча має дуже багато з'єднань для телескопічного висування. На кінці вже встановлено поворотну голову з різьбою одна четверта. Ну і нарешті бачимо саму лампу. На тильній стороні бачимо гніздо для під'єднання блока живлення, рукоятки регулювання яскравості для холодного та теплого випромінювання, місця для встановлення акумуляторів та трипозиційний перемикач, яким можна вимкнути, увімкнути від акумуляторів або від мережевого адаптеру. Також бачимо маленькі кнопки для вилучення акумуляторів. Спереду бачимо спеціальні шторки, які дозволяють точно спрямовувати світло туди, куди вам необхідно, і не освітлювати зайві ділянки кадру. Світлодіоди вже прикриті розсіювачем, який робить освітлення м'яким та не робить жорстких тіней. Шторки гарно фіксуються у будь-якому положенні та виглядають доволі якісно. На нижній та бокових гранях лампи є різьбові отвори для закріплення лампи на перехіднику або на штативі. До речі, з допомогою коліщатка на перехіднику його дуже зручно пригвинчувати до лампи. В дешевих перехідниках та штативах такого просто немає. Так, друзі, ось так це виглядає у зібраному стані. Дивіться, ось такий величезний штатив, який має висоту сто шістдесят сантиметрів. Одразу має ось таку голову для кріплення нашої лампи. На лампі також, я вже показував, є різні кріплення з усіх сторін. Тут навіть е, маємо декілька. Ось одне кріплення, ось тут, де я вже закріпив, закріпив інше. Е, дуже легко закріплювати у будь-якому положенні, як вам це необхідно і зручно. Також у ці е, різьбові кріплення ви можете закріплювати інші різні девайси, якщо вам це необхідно. Так, ну що, друзі, давайте дивитись. Це у нас панель, як ми вже бачили, називається U вісімсот. Вона в нас на п'ятдесят ват. Сама світлодіодна панель у нас має розмір сімнадцять на двадцять дев'ять сантиметрів. На ній у нас розташовано тисяча сто двадцять лед лампочок. При цьому колірна температура може е, регулюватись від трьох тисяч двохсот до п'яти тисяч п'ятисот кельвінів. При цьому індекс сі ар ай або індекс передачі кольору у нас а, дорівнює до дев'яноста п'яти. Чим більше ця цифра, тим більш реалістично виглядають речі, які ми знімаємо, коли освітлюємо лампою. А також маємо таку характеристику, як світловий потік.
Він у нас складає п'ять тисяч сто шістдесят люменів. При цьому світильничок у нас важить шістсот п'ятдесят грамів. І, як я вже сказав, його сумарна потужність п'ятдесят ват. Ну що, друзі, дивіться, у нас тут є окремі налаштування для холодних світлодіодів і окремі для теплих світлодіодів. Тобто ми можемо регулювати яскравість окремо холодної секції і окремо теплої секції світлодіодів. За допомогою пульта дистанційного керування ми можемо вимикати та вмикати лампу, можемо змінювати яскравість випромінення цієї лампи. Також ми можемо змінювати температуру випромінення даної лампи. І ще окремо ми можемо перемикати почергово секції, або холодну, або теплу, або комбінувати їх. Дуже зручно, мені взагалі все подобається. Так, ну що, друзі, починаємо порівняння. Цей фрагмент я знімаю зі звичайним кімнатним освітленням, і ви вже можете бачити, які є мінуси такого освітлення. Ну, мабуть, зараз мене дуже погано освітлює, зовсім нерівномірно, я, мабуть, якийсь жовтий, є негарні тіні на обличчі і взагалі деталізація дуже-дуже погана. Але є один плюс – це те, що таке освітлення, воно відносно безкоштовне, тому що воно у вас є завжди. На цьому плюси закінчуються, а мінуси я вже перелічив. Так, друзі, ну а так виглядає картинка, коли я знімаю за допомогою м'яких софтбоксів. Дешевих, звичайних, які можна купити в будь-якому магазині або у вас в країні, або на AliExpress. І тут ніби все непогано. Освітлення доволі м'яке, немає жорстких тіней, дуже гарно заповнює обличчя. Навіть якщо не дуже гарно заповнює один софтбокс, у мене є ще один, я можу його додатково увімкнути. І зараз мене гарно заповнює світло з двох боків, обидві половинки мого обличчя гарно заповнились світлом. І, здавалось би, все дуже гарно. Але я бачу декілька мінусів. Ну, по-перше, мінус такий, що вони дуже великі, немобільні, займають дуже багато місця. А ще є такий дуже Важливий мінус для мене у тому, що не можна швидко відрегулювати температуру освітлення, тому що немає перемикання і температура освітлення регламентується саме лампами, які ви встановили у ці софтбокси. Якщо ви встановили туди е, теплі лампи, то у вас буде тепле освітлення. Якщо холодні лампи, то холодне освітлення, тобто температура цього освітлення. Ну і ще мінус я бачу такий, що коли ми вмикаємо одразу декілька софтбоксів, е, світло заповнює, окрім вас, ще й дуже-дуже багато простору. І якщо ви не хочете висвітлювати якісь мінуси вашої оселі, це вам не дуже буде підходити. Ось так освітлюють софтбокси. Так, друзі, ну а це дешева кільцева лампа. Зараз е, одна лампа на мене світить, вона стоїть е, недалеко від мого телефону, і на ній навіть є деякі регулювання. Я можу регулювати інтенсивність освітлення, тобто яскравість. Також я можу регулювати температуру, ви можете бачити, вона змінюється, але тут також є мінус. Вона не дуже потужна, мала потужність у неї і дуже-дуже невеликий сі ар ай. Тому картинка виглядає якось мляво, не дуже реалістично і хочеться чогось додати цій картинці, щоб вона була якась, якоюсь більш насиченою, більш такою живою. Тому це також не дуже гарне рішення, як на мене, але вона дешева, її може дозволити собі кожен, і я думаю, що для того, щоб знімати якісь там рілзи, тіктоки десь у ванній кімнаті, де не дуже великий простір, її взагалі буде достатньо. Вона маленька, мобільна, дуже легко закріплювати телефон або поруч із нею, або прямо в ній. Для цього все є. Але я ж кажу, вона не дуже потужна, мала яскравість у неї, мала м- потужність випромінювання і малий сі ар ай, тому картинка не дуже реалістична. Так, друзі, ну і нарешті ця картинка у нас знімається за допомогою нової лампи.
Як бачите, вона теж дуже добре заповнює все обличчя, немає жорстких тіней, вона маленька, не займає багато місця, на відміну від великих софтбоксів. І що найзручніше для мене, це за допомогою пульта мені не потрібно вставати. Я можу регулювати яскравість, я можу регулювати температуру, інтенсивність освітлення, можу швидко змінювати всі ці налаштування. Все це дуже зручно, як на мене. І при цьому якість картинки взагалі не страждає. Плюсів дуже багато, мінусів я поки що не бачу. Мінус тільки один у тому, що я замовив лише одну таку лампу. Але я зробив це для проби, тому зараз ми підведемо з вами підсумки і з'ясуємо, чи потрібно купувати таку лампу чи ні. Але я, мабуть, вже зараз бачу, що картинка з такою лампою, вона стає більш професійною, більш насиченою. Ви можете бачити е, більше деталей. Е, і ще один такий плюс: за допомогою цих шторок, які є, якщо я не хочу висвітлювати багато зайвого, я можу здвинути ці шторки для того, щоб освітлювати лише себе, а все назовні від картинки буде затемнено, якщо мені так потрібно, якщо я не хочу освітлювати те, де в мене там якийсь непорядок, щось не дуже гарне, і я не дуже хочу, щоб воно потрапляло е, у кадр. Тому, як я вже сказав, плюсів набагато більше, ніж мінусів. Мінусів я взагалі поки що не бачу. Е, легко регулювати температуру, яскравість. Вона маленька, легенька, має свій штатив, е, гарні шторки, велика потужність самого пристрою для освітлення і дуже легко все і швидко переналаштовується. Якось так.
Так, друзі, і у якості підсумку я створив ось таку невелику табличку, в яку я вписав плюси і мінуси кожного джерела освітлення. Ну, по-перше, для стельового освітлення у нас єдиний плюс у тому, що воно є у кожного і воно відносно безкоштовне.
Мінус у тому, що таке освітлення, воно просто жахливе, воно пласке, нерівне. Ну, ви бачили, яка негарна картинка з таким освітленням. У кільцевої лампи плюс такий, що вона дуже дешева і легка, її дуже зручно з собою носити і нею користуватись. Мінус такої лампи в тому, що світло також доволі пласке і дуже слабкий C R I. Ви бачили, картинка теж не дуже якісна. Далі у нас іде софтбокс, у нього е, плюс м'яке світло, немає чітких тіней жорстких, а мінус у тому, що він дуже великий і маломобільний, його незручно з собою носити. А, ну і нарешті наша нова лампа сьогоднішня. Плюси у неї у тому, що гарний контроль параметрами освітлення, гарна якість картинки з такою лампою і великий C R I, е, і за цього і є у нас гарна картинка. А в якості мінусів він е, дорожчий за попередні е, джерела освітлення. Якось так.
Ну що, друзі, зараз я знов під гарним освітленням, під нашою новою лампою. Підсумки ми вже підвели. І що я маю сказати? Що якщо ви займаєтесь контентом трошки серйозніше, ніж тіктоки у ванні, то мати гарне, добре освітлення – це просто must have. І ось ця лампа, яку важко вимовляти, Nagnahz U вісімсот плюс. Я вважаю, що це гарний варіант, якщо ви хочете контролювати, контролювати світло, гарно виглядати в кадрі і не мучитись з великими софтбоксами, то це дуже-дуже гарний варіант. Чи є варіанти краще? Звісно, що є. Але за цю ціну я вважаю, що це один з найоптимальніших варіантів. Тому посилання на цю лампу я залишу в описі під цим відео. Якщо відео було вам корисним, обов'язково ставте свої вподобайки. Якщо не підписані на канал, підписуйтесь. І я чекаю від вас в коментарях, яке світло використовуєте саме ви, чи, можливо, в когось із вас вже є така лампа або краща лампа. Обов'язково поділіться своїми думками в коментарях. Ну а з вами був Олександр Тікка. До скорих зустрічей. Усім па-па.